Вітаю! Мене звуть Наталя, я психолог, гештальтерапевт. Багато років я допомагаю людям відновити контакт з собою, навчитися чути свої справжні потреби, досліджувати тілесні реакції, а також жити з більшою внутрішньою опорою. У своїй роботі я поєдную гештальт-підхід, тілесно орієнтовану терапію, арт-терапію, а також я приділяю дуже глибоку увагу до внутрішніх процесів кожної людини. Моя мета – створити для вас теплий, безпечний простір, де можна зупинитися, видихнути і бути собою, без страху та осуду. Я з дитинства цікавлюсь історіями різних людей, мені цікаво досліджувати унікальність людської долі. А ще я пережила на власному досвіді, що психологічне консультування працює, і це змінило моє життя. Психологію я пройшла, маючи досвід в різних сферах діяльності. Я працювала в державній установі, а також мала власний бізнес. Та е, все-таки природній інтерес до того, як влаштована людина і як створювати такі стосунки, щоб виникла оця магія досвіду, який зцілює. Це мене і привело в психологію, чому я дуже радію, бо відчуваю, що саме ця професія є моє покликання та самореалізація. Я вірю, що кожна людина має у собі всі відповіді. І моя роль не навчити вас, як треба жити, а допомогти відкрити те, що вже є всередині, що значить розпізнавати власні емоції, почуття, досліджувати життєві переконання, а також глибинні програми, досвід, якими керуєтеся людина кожен день в реальному житті. Працюю з дорослими та підлітками від шістнадцяти років. До мене звертаються також пари, щоб відновити стосунки або прийняти рішення про розлучення. Я можу бути корисною для людей, які прагнуть досліджувати власну сексуальність чи налагодити близькість душевну чи фізичну з партнером. На консультаціях я не, не даю порад, не підтримую будь-яке рішення, якщо воно безпечне вам, а також людям навколо, не оцінюю, допомагаю краще розпізнавати внутрішні суперечності і знайти точки опори, створюю атмосферу, де може бути чесним, вразливим та справжнім.